Всім доброго дня! Сьогодні у нас трохи незвичне відео, бо сьогодні буде біжутерія. Але щоб було вам не дуже сумно, я вам покажу і натуральне каміння, також біжутерія, але все сьогодні срібла не буде. Сьогодні у нас лише біжутерія. У мене все окремими відео. Біжутерія буває дуже рідко, але от сьогодні саме такий рідкісний випадок. Давайте почнемо з натурального каміння. Це дендричний опал. Ось такий. Тут на камінцю щось трохи є цяточка. Ось така. Так він виглядає позаду. Це в нас посріблення Індія. Дендричний опал чи моховий агат. Я вже трохи в цих каміннях запуталась. Мені хочеться на нього сказати моховий агат. Бачите, він такий сніжний, якраз зимового такого кольору. За розміром він трохи більше 2 сантиметрів. Трохи більше це скільки? Це 3 сантиметри. Ось така підвісочка. Вартість 500 гривень. Так виглядає позаду. Далі ось такий незвичний агат, 500 гривень так само. Довжина 4,2 на 2. Досить такий довгенький камінець. Ось така підвісочка, такий він, як типу, як кружевний, мережевний, да? Досить незвичний камінь, я такого і не бачила. Такого візерунку. Чим класні <laughs> ось ці посріблені прикраси, тим, що зустрічаєш щось нове, про що ти ще не чула і не бачила. Далі каблучка у розмірі 17,2 з ось таким зелененьким каменем. Я от точно вам не можу зараз зазначити, що це саме за камінь. Но на агат не схоже зовсім. Тут 17,5, але тут розмір зменшувався. Якщо робить професіонал, то він <laughs> може зменшити навіть у посрібленні. Проте розмір маленький, каблучка цікава, така от біжутерія. 400 гривень вартість.
Камінець у нас тут буде 21. 21 давайте на 15. Далі ось така підвісочка. Це такий аметист. Такий довгенький, цікавий. 150 гривень вартість. Підвіска 4,5 на 2,9. Тут можна замінити вушко на срібне. І буде у вас така цікава підвісочка. Ну, головне, щоб вам подобався сам камінь і життя, яке в ньому. Ось такий. І ось така підвісочка з агатом посередині з білою такою полосочкою. Також дуже великий. Ось так позаду. Так само 150 гривень. Розмір приблизно, якщо так поміряти, 5 на 3,8. Ну, вона така досить крупненька. І важкенька, важкенький агат. Красивий, прям таке воно тут. Далі каблучка 17,6, ось такий красивий агат. 450 гривень вартість. Така типу крапелька. Зараз ще одна каблучка буде, де вона вже пішла. І в інший розмір у нас 17,2, це ось така яшма. От таку. 450 гривень. 17,2, така видовжена. Так, по природним камінчикам це в нас майже все. Зараз подивлюсь, що я ще могла пропустити, щоб цікаве таке. Так, сережки ось такі з перламутром, невеличкі. В них вартість 250 гривень, проте можна замість них у мене десь були крючочки срібні, повісити срібні крючочки, і вам би було приємніше їх носити з такими підвісками по типу ложечок. Вони цікаві.
Так, і далі каблучка трохи дорожча у розмірі 19,2. Тут красивий лабрадор. Це посріблення, але це не таке посріблення, це вже йде як підробка під срібло. Бачите, от вона дуже прям схожа на срібло. Величенький тут камінець. Так, розмір сказала 19,2. Довжина 3,5 см. Якщо ви любите лабрадор, то він, я думаю, вам має сподобатись. 750 гривень вартість. Це наскільки 21 долар. Ось такий лабрадорчик. Бачите, воно навіть по роботі видно, що вона відрізняється від всіх попередніх прикрас. Далі. Так, що в нас далі? Ще трохи ось таке намисто. Це природній хризоліт. Він коротенький, ось такий. 350 гривень у нього вартість. Маленький. За довжиною, зараз я вам скажу, довжина 41 сантиметр. Далі флюоритові буси, це в нас 51 сантиметр, 450 гривень. Ось такі. Тут акцент більше на фіолетовий. Я спочатку вирішила, що це аметист, але ні, це у нас флюорит. Такі відтінки флюориту є більш такі до зеленого. Близько сантиметра у нас тут намистинки, хоча ні, напевно, міліметрів 7. Так, 7 міліметрів діаметром. Флюорит. Далі намисто 60 см, дуже красиві такі агати аметистового кольору, я б сказала, зі стразами. Агати та просто звичайні стрази. Також дуже красиві. 450 гривень в них вартість. Вони прям, агати тут прям такі крупні-крупні. І також дуже схожі, <laughs> прям дуже схожі на аметист, дуже красиві.
Дуже переливаються, можуть бути як новорічні. Далі браслет, тут довжина 18 см, він десь на зап'ястя 16 см, я так відчуваю, 200 гривень його вартість. Ось така. От я, так, це маркер, не зважайте, <laughs> будь ласка. Так, ось такі цікаві штучки. На резиночці такий, <laughs> знаєте, по відчуттям, ніби оце вдягаєш на руку резинку для волосся. Він такий об'ємний. 200 гривень вартість. Далі намисто, це синтетичне, але воно досить таке крупненьке. Тут 52 сантиметри довжина. Так красиво переливаються ці стрази. 350 гривень вартість. Дуже крупне. Ой, вибачте, 300 рівно, рівно 300. Так, 11 мм намистинка. У нас тут всюди звичайна фурнітура. Далі гематит, тут він тут дійсно класний, він такий важкенький. 43 см він короткий. Тут просто і розмір намистин великий. Тому, якщо ви не звикли до такої ваги, може бути трохи важко. 1 сантиметр. Ось такий 450 гривень, але він дійсно класний. Якщо ви любите гематит. На ниточці буде красиво, але він дуже-дуже короткий. Так, тепер подивимось трохи, що у нас по біжутерії. Так, з чого мені почати? Це в нас комплект з перлин. Він досить такий короткий. І браслетик на зап'ястя 16-17. А, ой, дівчат, це корал. <laughs> Це не перлини, це корал білий. 400 гривень намисто та браслет. І довжина намиста 43 сантиметри. Дуже короткий браслетик на зап'ясті 16 сантиметрів. Я вже поміряла. Ось такий. Так, це в мене кішка тут гуляє. Ось такий. Далі Аврора. Ось таке намисто. Це трохи відрізняється від того, що в нас було. Це інше. По вартості 400 гривень. Довжину зараз скажу. Воно крупніше, але тут, бачите, видно, що намистинки, типу, як склеєні з двох. 90, дівчат, 90 грамів вага цього намиста.
400 гривень вартість. 52 сантиметри. Це в нас 52. Браслет такий самий Аврора на зап'ястя 16-17 сантиметрів, 300 гривень. Так, що ми далі можемо подивитись? І ось така Аврора 51 сантиметр. 300 гривень вартість. Ось така ніжна. Далі браслетик так само на маленьке зап'ястя. Це імітація перлин. На зап'ястя десь 16 см таким чином вдягається. Зараз я вам його покажу. Ось так, бачите, також може бути як новорічний. Зі стразами. 120 гривень вартість. Далі ось такий, це звичайна біжутерія, тут нічого такого, але на маленьку руку, на мою виглядає ось так. 250 гривень вартість, ось такий колосочок. Є в мене схожого плану на крупну руку. От я просто його не підготувала, але якщо вам цікаво, напишіть в коментарях наступного відео, коли я там наважусь ще показати біжутерію, то я покажу, що в мене лишилося. Це на маленьку руку, десь 16 см. Далі ось такий браслетик зі стразами в три ряди. Так само він на невеличку руку. Зараз я його спробую вдягти на свою. Такий кольоровий. Не знаю, сподіваюся, я вас ще не замучила <laughs> прикрасами. Ось такий. Дівчата, мені він трохи давить. Може, він на 15, 15 або 15,5 мені трохи давить. 300 гривень вартість. Такий кольоровий мікс. Це у нас до нього підійде. Це такі уліксіти. А, тут же ж також стрази є. Зараз ми довжину виміряємо і повернусь до вас. Уліксіт 49 сантиметрів, 600 гривень вартість. З кольоровими улікситами ось ця крупніша. Так, може бути ось таким чином, але на маленьку руку браслет, це я вже сказала. Просто ще раз повторюю.
Далі ось такого плану, типу як чешський кришталь, тут буквально 40-43 см. Це тут можна відрегулювати довжину. Ось так переливаються намистинки. 400 гривень вартість. З ось такими камінцями. Як раніше були в прикрасах. І наостанок, ніби я... А, щось може ще. Ось такий чокер, це просто бісер. 40, тут від 37 сантиметрів, довжина трохи більше, але це те, що можна застібнути. Дівчата, але особисто на себе поміряла, мені він колиться, я б його не змогла носити. Це хіба що якось на воротничок або на кофтинку, от прям в шийку мені. Я б не сказала, що вона в мене така тендітна, хоча я думаю, що шия там шкіра тонка, вона у всіх більш-менш така тендітна. Так, це те, що може бути, ну, що може не сподобатися. От навіть хоча б по руці так тримаєш, трохи відчуваєш, як бісеринки оці коляться. І так, про те, що коротеньке сказала. З першої частинки просто забула показати ось такі сережки кафи в позолоті з фіанітами. Так, як вони вдягаються? А, це догори. Неправильно взяла. Ось таким чином вони вдягаються. Також можуть бути як новорічні. 200 гривень в них вартість. І вдягнути і зафіксувати ось цією штучкою на вушку, щоб вони таким чином сиділи. Ось таке в нас сьогодні відео. <laughs> Напишіть, будь ласка, ваші враження. Я буду дуже чекати і обов'язково мені ще треба вам сьогодні показати срібло, тому не загубіть мене. <laughs> Всім дякую за увагу. Гарного вечора. До побачення.